Слухати, я можу співати добу, не зупиняючись, <laughs> різне. Але я непогано в цьому розбираюся. Я відрізняю між собою і не те, що різні регіони, історії, що завгодно, але мені дуже було важливо показати це кіно для масового глядача. Не створити енциклопедію кобзарства, не, хоча для фільму ми записали дуже багато власне самих творів. І ще й одна історія сталася з картинами. Для фільму ми зробили більше двадцяти реальних музичних інструментів, нових. Більше року їх робили в трьох майстернях у Львові, в Харкові і в Києві. Три кобзарські цехи. Я попросив, ми знайшли там можливість коштів, там за собівартість матеріалів. Ми зробили не реквізит, а зробили живі музичні інструменти, які дали в руки незрячим, обдарованим музично людям. Я сказав, мені для фільму треба, щоб ви заграли хоча б одну пісню, може декілька. Вони почали цьому вчитися, вони почали цьому грати. Фільм закінчився, інструменти лишилися в них. Я не знаю, через скільки часу вицвіте чи розірветься афіша цього фільму, чи е, забудете ви про цей фільм. Але я знаю, що є вже більше десятка людей, для яких це життя, ця історія, ці музичні інструменти стали частиною їхнього життя. Вони розходяться по Україні, вони дарують людям слово, вони співають їх в школах. Вони далі продовжують традицію, невмирущу традицію українського кобзарства, української пісні про волю. Це, може, більш важлива історія, ніж екран. Можливо. Я вірю, що мій фільм, звичайно, всі будуть пам'ятати, але для мене особисто це важливо. Оце відповідь на вашу, чи легше мені було, що я сам граю, там, кобзарю і так далі, знімати кіно, не легше, набагато тяжче. Тому що я для себе відмовлявся в дуже-дуже багатьох речах. І більше скажу, була велика частина матеріалу, яка була знята, я її спеціально не показав в фільмі, тому що сакральні таїнства кобзарські, я зрозумів, що вони не мають місця в, в такій формі в екранному мистецтві. Вони, можливо, будуть там дуже цікаві, пояснять дуже багато речей, але це, можливо, для історії документальної або для особистісної, що хтось захоче це пізнати, зрозуміти і жити з ним. Це абсолютно закрита історія тема.